Так, всім доброго вечора. Вже вечірок такий пізній, можна сказати. За вікном паде дощ, навіть передають мінус сьогодні в Барселоні на ніч. І дружина читала тільки що в новинах, пише, що не то, що дощ, а вже і сніг навіть. <clears throat> Так що можливо таке бути, що завтра познімаємо сніжок. Це явище доволі рідкісне в Барселоні, але трапляється. Тож за вікном холодно, а ми вирішили зробити такий невеличкий кулінарний вечір. У нас є доволі цікаві такі бутерброди, сендвічі, канапки, називайте як хочете. От, швидше, напевно, йому сендвіч підійде, тому що це два хлібчики до купки. Доволі цікаві сендвічки зустрічаються в Барселоні. Вони продаються і в магазинах, тобто і в поїздах, от коли їдете, можна купити. Ну і вирішили попробувати приготувати. Їх приблизно три. Бачите, показав два, три. Три види всяких різних. Ну, вони не сильно відрізняються між собою, ну, в принципі, чуть-чуть, скажімо так. То зараз приступимо і подивимося. То зараз подивимося, що в нас знаходиться. Бачите, у нас є три тарілки. Тобто в одній тарілці у нас знаходиться потерте яйце, відварене, відповідно. Це плавлений сирок. Він, мабуть, відрізняється від того, що продається в Україні, але суть, в принципі, одна і та сама. Це плавлений сирок залишається плавленим сироком. Це тунець. Олію ми не зливали, тобто ми разом з олією все вимішали в баночці, в лоточку і додали сюди. Майонез, відповідно. Майонез домашній, ви можете додавати, який хочете. От. Інше в нас той ж самий сирок, яйце. Тут в нас одна невеличка відварена морковка. І це дрібно порізаний тунець копчений. Ой, перепрошую, який тунець, сальмон копчений. Тобто сальмон — це лосось, бачите, я вже заговорився так, що навіть підказує дружина, що я мелю. Лосось копчений, дрібно порізаний. Ну, майонез. Тут у нас знаходиться, значить, просто морква. Це крабові палички. Потерті також на терці. Тут все потерте на терці. Крім сальмону. <clears throat> Лосось. Значить, знову ж таки сирок, знову ж таки яйце, морковка і майонез. Зараз це все перемішаємо і будемо кладати. Лосось, значить, ну, це отакий ми беремо тунець, відправляємо на лосось, я беру на це. Тунець ми беремо отакий, тут 6 штук, таких от баночок, вони невеличкі. Ми дали дві. Я не знаю, який у вас, тобто можете використовувати, який продається у вас. Ось так виглядає лосось. Він порізаний приблизно на такому слайсері, так або ножом, я не знаю, ну, тоненькими. Кілька плястерок буквально порізати достатньо. Пахне дуже добре. І ось такий хліб.
Хлібчик, всі ці бутерброди, всі ці сендвічі робляться з такого хліба, але робляться чомусь з обрізаною шкіркою. Ну, то, відповідно, ми взяли, пише sin corteza, тобто sin без шкірки, натураль, 100% натуральний, немає абсолютно нічого. Він має трошки дивний запах, не розумію від чого, але абсолютно натуральний, такий от пухнастий. Можна побачити. Зараз ми це все будемо діставати і робити. Ну, значить, ми все перемішали. Як бачите, воно вимішується доволі легко, тобто виделкою просто вимішуєте. І тут у нас тунець, тут у нас лосось, а тут у нас крабні палички, як казала колись моя бабця. Крабні, наголошувала. Не крабові, ну хай буде крабні, це не важливо насправді. Все рівно там краба нема і не було ніколи. Підказала, коли трошки, бачите, за кадром мені моя дружина, що це, якби нічого не було зверху, називалося би воно сендвіч. А оскільки це робиться ніби ще зверху такий для прикраси слой, тобто тут воно називається вже, тобто pastel de atún, а пастель в перекладі можете, ну, як перекладається достовірно, як пиріг. Тобто, або, як казали в мене в селі, пляцок. Можете його називати як хочете. Називайте пляцком, хочете, називайте його пирогом. Суть не важна. <clears throat> Головне смак. Ну що ж, давайте. Це у нас лосось. Почнемо це все накладати. Хотів вам сказати, що про кількість того, скільки тут є всяких інгредієнтів, тобто скільки ми давали, я думаю, говорити просто не стільки важливо, тому що ми фактично я давав на око. А ви можете додати стільки, скільки вам подобається, відповідно на один бутерброд, чи на два, чи на цілу сім'ю. Так, значить, отак вони вже виглядають готові. Тобто на верхній слой просто помастили майонезом трошки, воно притрушується тут, всі три вони є притрушені, трошки посипані тертим яєчком на дрібній терці. І зверху на одній, тобто це та, яка була з крабовими паличками, до неї зверху йде також лосось, також копчений. Тобто це типовий рецепт, я нічого не вигадував, який ми колись купували у магазині і їли. Ось тут. Зараз ми це попробуємо акуратно все порізати. Воно все ніжне, ріжеться воно без проблем. Єдине, що тут трошки лосось, то, мабуть, його доведеться трошки протримувати. Отак.
Ось так ось. Отак ми їх вже розрізали. І зараз я постараюся підняти і приблизити трошки, щоб було видно. Це з лососем, звичайно. Це у нас з крабовими паличками і зверху де лосось. А ця канапочка саме остання, це з тунчиком, там видно. Ось так вони приблизно виглядають. Приблизно навіть отакими маленькими деякими порціями продаються у магазинах, типу El Corte Inglés ми ходили, де можна просто купити щось, просто поїсти. І <laughs> я вам скажу, деколи вартує. Ну, доволі, скільки ми купували? Десь 3, 3,50 чи 3,40 ми орієнтовно платили за один отакий маленький бутербродик. Ну, це був з лососем, правда, тобто, відповідно. А зараз ми можемо пробувати будь-який. Бачите, він вони ще не готові. Дуже ніжно, дуже смачно. Смачного, на добраніч.